Ви на каналі Лісова ферма. Потрошки нас менше і корів. Ось е, хотів би сказати на прямій трансляції, що у нас на даний час продажі вже закриті. Ті, що були в оголошенні, вже все продане. Навіть і більше. Ось з цієї сторони, з цієї сторони. Попробую трошки з допомогою, з допомогою милиць пройтися. Ось наші корівки. Як бачите, місце зменшується. Також в подальшому буде йти продаж е, голштинків. Будемо їх заплідняти на продаж, але це вже трошки пізніше. Будемо продавати їх як нетелів. Тож слідкуйте. Слідкуйте за продажами. Голштинків у нас зараз поменшає, як я і казав. Прицепчик сьогодні вже буде закінчений. Ще покажу, як він виглядає. Ось. На днях було в нас О З Д. Ось, і в нас не відбігала рижка, ягідка не відбігала. Ось, це буде дві корівки. У нас не відбігала нетелька швіц. Це буде три. Три корівки не відбігало. Ну і все. Ну, в принципі, ця жуля, то вона ще пізніше наросте. А в загальному по стаду три ще є незапліднених. Ось. А ці нетельки, голштинки там стоять. Вони ще заскоро. Ми хочемо, щоб вони були гарні, високі. Ось, тому що до мене людей багато дзвонять, хочуть голштинки. Ось у нас генетика непогана, від тридцяти і вище. Якось так. На даний час два місця звільнилося. І ще буде трошки тут порідше і так добре. Їм трошки буде тут прохолодно. Якось так.
Годуємо на даний час гарним сіном. Дивіться, яке гарне дрібнесеньке. Це сіяний райграс різнотрав'я, і також є цього вже будуть розкривати сінаж. Ось, тому і без силосу голштин вам не буде, тому і ми трошки робимо ось такі продажі. Якось так. Думаю, зайду на ферму. Рідко дуже ходжу, тим більше зараз дуже слизько на дворі. Ось дуже слякоть така. Якось так. Ну що ж, хотів би так отаке відео маленьке зняти на задньому плані і сказати, що продажі закриті. Всім па-па.